Додатково на якісь послуги вони
Наслідки запровадження державного регулювання цін продовжують контролювати і коментувати представники влади.
Тільки одна мета була, щоб не допустити різкого підвищення ціни на окремі види товарів.
Як свідчить аналіз, лише на ринку торгівлі нафтопродуктами державне втручання в ціноутворення викликало неоднозначну реакцію.
Ми давали можливість цим по зміну курсу, можна і щоденно було декларувати ціну, встановлювати обґрунтування, що змінився курс Національного банку, і можна було б змінювати, збільшувати ціну. Але за цей час я офіційно заявляю, ні одна комерційна структура і торговельна установа не звернулася до нас з декларуванням ціни, а навпаки, вирішили бойкотувати.
Як зауважив Ельбрус Абдуллаєв, контролюючі організації виявляють в сфері торгівлі нафтопродуктами численні порушення в ціноутворенні.
Ми маємо приклади, коли була одна схема визначена поставки нафтопродуктів на наші заправочні станції, а після того, як ми почали регулювати, змінилася ця схема, штучно було втручено в цю схему один-два посередника для того, щоб штучно показати збільшення оптових цін і на цій підставі показати, що, бачите, от, держава нас зажимає, а ми збитки несемо. Такі факти є, вони перевіряються.
А тим часом дія розпорядження про заходи щодо недопущення необґрунтованого підвищення цін завершується 1 жовтня.
Контролю за цінами і податкова адміністрація, вони деякі збільшуються.
Які ж заходи вживатимуться після того, поки що невідомо.
До речі, ми на початку вересня.